З початком нового навчального сезону молодіжна рада міста спільно з відділом молоді та туризму міської ради та молодіжним клубом «Універ» підготувала для активної молоді дві нові програми.
Дві програми, яку ми представляємо, це таке слово, колись в радянські часи мало такий негативний відтінок, це кар'єрист. Ми представляємо клуб креативних кар'єристів. І друга – це школа блогерів, академія блогерів, яка буде навчати молодих людей працювати саме в цьому стилі.
Впровадження нових програм – це, по суті, вимога часу, адже молодь нашого покоління прагне створити кар'єру та гарно заробляти. Молоді люди – це амбіційні, креативні та наполегливі хлопці й дівчата, які знають, чого хочуть і як цього досягти.
На сьогодні ми хочемо допомогти молодим людям, які прагнуть дійсно жити в нормальних умовах, для того, щоб вони своєю працею, своїм розумом досягли цієї кар'єри. Я не вважаю, наприклад, особисто, що слово кар'єрист є негативним, це є нормальним. Кожна людина хоче заробити гроші для себе, для своєї родини і створити певний там суспільний продукт. Це дуже добре. І для міста це якраз той золотий фонд, який може створювати певні програми і досягати успіху в різних абсолютно сферах життя.
Друга програма спрямована на активних користувачів інтернету та соціальних мереж. Адже за статистикою 99% користувачів соцмереж вбивають час, навіть не думають про те, що тут можна заробляти.
І сьогодні просування в мережі інтернет, в соціальних мережах є достатньо гарним інструментом для того, щоб людині самореалізуватися і для цього це зробити. А сьогодні досвід професіоналів показує, що використовуючи інтернет, використовуючи соціальні мережі для себе з користю, можна отримувати додаткові знання, напрацьовувати нові знайомства і просовувати себе, свій продукт, свої надбання. Тобто це можна і потрібно зробити.
Долучитись до проєктів дуже просто. Головне бути молодим, амбіційним, активним та креативним. Прагнути до кращого життя та рухатись до своєї мети. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини телеканал «Смарт».